Значить, ми не будемо паралельно паркуватися. Огонь?
Угу.
Добре. Правий показчик не вімкнула, дзеркало подивилась, молодець.
А. А треба було туди.
Так, звичайно. Тут бажано, щоб ти пригальмувала його і випустила, але ти вже розпетляла і так. Прощемилась. Якщо ти заїжджаєш сюди і бачиш, що хтось вже в вузькому місці, офісники, офісники тусуються, от, то е, ти його випускаєш. Місце для розвороту давай пошукаємо. Добре, якщо тут вільно, то тут. Кому поступаєшся?
Машинам справа.
Окей. Добре, видивляйся. Завтичила, тепер зупиняйся.
Багато проїхала, да.
Да. Роби, роби. Ні, так безтолково.
Безтолково?
Да, треба все навпаки зробити. Так, запам'ятала? І ми в такій галімій ситуації, там немає нікого, ні зліва, ні справа. От через плечі треба дивитись, тут дзеркало до одного міста. Так, добре, достатньо. І знову все навпаки. Веселей, веселей. Все вийде.
Е, да.
Так. Е, занадто довго ти думала про поворот, да, і ми приїжджаємо вже в бордюрчик.
Да.
Причому, е, якщо не ти пригальмуєш, то пригальмую я. А якщо я пригальмую, то виходить для уникнення Д Т П.
То я не знаю. Ага.
А якщо ти засумнівалась і загальмувала, то це все не помилки. Ясно?
Ну тут я приїду зараз, да.
Давай зараз уже. Добре. Видивляйся. Добре.
Так, і тут ще раз буде.
Добре. Сміливіше. В такій ситуації вже зараз. А зазвичай ми там в три прийоми робимо.
Да. І тут я.